Що ж таке First Tech Challenge? First Tech Challenge – це міжнародний конкурс з робототехніки для учнів 7-12 класів. В одній команді може бути до 15 членів. Кожній команді потрібно розробити, побудувати, запрограмувати та керувати роботом. Правила щороку різні, їх оголошують на початку сезону. Спочатку проходять регіональні відбіркові змагання, далі чемпіонат країни, а після цього переможці матимуть змогу взяти участь в міжнародних змаганнях FTC. Команди створюють альянси та змагаються. Роботів створюють із стартових конструкторських наборів, наприклад, tetrix або rev robotics. Набір конструктору може бути повторно використаний з року в рік, і його можна кодувати за допомогою різних рівнів програмування на основі Java. Команди розробляють роботів, збирають кошти та створюють бренд своєї команди, адже за це все дають додаткові бали. Учасники мають право подати заявку на стипендії коледжу у розмірі 80 мільйонів доларів. Учасники розвивають навички STEM та практикують інженерні принципи, працюють як команда над спільним проектом. Як організація конкурсу в цілому, так і участь кожної команди вимагає чималих витрат. Команди зазвичай звертаються до спонсорів, регіональних компаній, які надають не тільки кошти, а й фахівців-наставників. Підтримку конкурсу в цілому здійснюють відомі міжнародні корпорації, в їх числі NASA, Daimler, General Motors, Johnson & Johnson, Motorola та багато інших. У 2009 році Google підтримав змагання FIRST та надав 3 мільйони доларів на розвиток. Вигода спонсорів від участі в таких змаганнях очевидна. Вони формують позитивний імідж в очах своєї головної цільової аудиторії – молоді. До речі, в інтерв'ю журналу Wired Білл Джой, один з засновників Sun Microsystems, сказав, якщо незабаром який-небудь астероїд не зітре нас з лиця землі, учасники FIRST зрештою переселять наші безсмертні душі з цих шкідливих вуглецевих машин, маючи, мабуть, на увазі наші тіла. Ідея конкурсу належить Діну Кеймену, винахіднику незвичайного електричного самоката Segway. У 1989 році Дін Кеймен заснував компанію FIRST. Назва FIRST є абревіатурою For Inspiration and Recognition of Science and Technology, в перекладу з англійської для натхнення та визнання науки і технологій. У 1992 році був проведений перший конкурс First Robotics Competition. У 1997 році з'явилася First Lego League для вікової групи від 9 до 14 років, що використовує конструктори Lego Mindstorms. У тому ж році FIRST також вперше представив Junior First Lego League для вікової групи від 6 до 9 років. За словами Діна Кеймена, пасивно посидіти в класній кімнаті – це формат уроків 19 століття. У цьому столітті ви повинні бути творчою людиною, Або ви не будете здатними зробити що-небудь. Ми хочемо допомогти стимулювати нашу молодь більше мислити і бути творчою. Тож, крім First Tech Challenge, також існують First Lego League Junior, створений для дітей від 6 до 10 років, First Lego League для учасників від 9 до 16 років та First Robotic Competition для учасників у віці від 14 до 18 років. Отже, ви зможете знайти змагання саме для себе або ж стати наставником чи спонсором команди. Слідкуйте за новинами First Tech Challenge в Україні на нашому сайті, а також в соцмережах.